Перебудовник світу. Під горіхом сидячи, один чоловік перебудувати рішив недобудований світ. Чого в огороді великі гарбузи ростуть, а на гілках горішника невеликий горіха тягар? О, якби в мене спитали поради, чому бистро я дав би ради. Хай дрібненькі горіхи в огороді ростуть, а на дерев'яних гілках горіхи, як гарбуз. Розмріявся цей чоловік, усміхнувся ось так. Але тут, як на гріх, пав до нього горіх. Ну, якби це не горіх, а гарбуз, за голову взявся, я подумать боюсь. Видно, я найрозумніше всіх. Хай гарбузи в городі ростуть, а на гілках горішника легесенький вантаж. І передумав той чоловік перебудовувати світ.